Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїм новим відкриттям, парфумерним брендом AVENUE des PARFUMS. Даний бренд мені прислав на огляд свої товари, тому сьогодні ми з вами зробимо невелике розпакування. Бренд AVENUE des PARFUMS – це власне виробництво, ексклюзивні аромати, великий асортимент, увага до кожного клієнта. У них ви знайдете парфуми, виготовлені з особливою ретельністю та увагою до деталей. AVENUE des PARFUMS використовує тільки найкращі інгредієнти, щоб створити аромати, що підійдуть кожному, будь то вишукані класики або сучасні тренди. У нас буде з вами два таких відео з розпакуванням. Сьогодні я вам покажу гель для душу і парфумовану воду. І буде ще одне відео, де будуть дифузори і спреї для кімнати, також ароматизовані, тому не пропустіть, підписуйтесь на канал. Давайте розпочнемо з парфумованої води. Мають вони ось такий вигляд, два у мене ось таких продукта, які мені прислали. Давайте розпочнемо з першого. Взагалі-то один я вже розпечатала, а інший залишила, щоб разом з вами його відкрити. Має він ось такий вигляд, де їх можна знайти, це їхній власний сайт, де можна зробити замовлення. У них є інстаграм-сторінка, є телеграм-канал, і є, я ще їх знайшла на мейкапі, вони представлені, тому безліч платформ, де ви можете знайти і замовити дані товари. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання. Також я залишу посилання на ось ці товари, які вам сьогодні покажу. Має вона назву Royal Monaco, п'ятдесят її мілілітрів. Дуже мені подобається їхнє упакування, таке мінімалістичне, мінімальні кольори, мінімальне саме упакування, і дуже цікаво воно відкривається з таким чином. Давайте я вам покажу. Тут ще була плівка, але я вже її зняла. Ну і ось таким чином відкривається саме упакування. Має дуже гарний такий презентабельний вигляд. Ну і всередині сама е, бутилочка. Ось такий вигляд має саме упакування. Також дуже гарно, приємно тримати в руках. Подобається мені ось це також пакування самої баночки. Кругле, мінімальне, просте. Дуже мені це сподобалося. Хоча я також люблю яскраві, різноманітні упакування, але мінімалізм все одно він завжди, ну, як класика, можна так сказати. Ось таке тут упакування, дуже гарне, мені подобається. Ну і давайте ми з вами його разом протестуємо, хоча я вже трішечки його наносила на шкіру, він мені дуже, чесно кажучи, сподобався. Давайте разом ми ще з вами його нанесемо на шкіру і протестуємо. Ну, аромат, чесно кажучи, дуже гарний, мені дуже подобається. До речі, у них на сайті, я дивилась, можна відмічати, є в них назви світових брендів. Тобто ви можете собі відмітити галочкою, і вам до того аромату підбере подібний їхній аромат. Тобто це також дуже зручно.
Тобто ви можете взяти таку бюджетнішу версію. До речі, ціни в них досить доступні, гарні, приємні в них ціни можна брати. Ну, аромат тут дуже такий освіжаючий, гарний, приємний. Особисто мені дуже подобається, тому що він не дуже солодкий, не дуже такий насичений, немає такої якоїсь гостроти в ньому, тобто дуже приємний аромат. З даним ароматом, тому що я вже говорила, що я її розпаковувала перед цим, я ходила цілий день. Даний аромат у мене продержався на шкірі десь півдня, це точно. Дуже приємний післясмак цього аромату, тобто мені дуже і дуже сподобалось, дуже легкий аромат. Ще один у мене є аромат на огляд, ну ось такий він в упакуванні, має він ось такий вигляд, також е, схожий, але вже інший вид. Тут Midnight Nice має він назву. До речі, я також дивилась на сайті, в них дуже велика кількість видів, в них різні назви і, звичайно, у різні інгредієнти мається на увазі в самому парфумі. Тому ось так. Ну і, звичайно, ціни в них дуже і дуже класні. Так, ну і давайте ми з вами розпакуємо. Має він ось такий вигляд всередині. Тут п'ятдесят його мілілітрів також, також дуже гарна баночка, трішки інший вже колір всередині. Ну і давайте ми з вами його протестуємо. Ось такий в нього вигляд. Так, давайте на іншу руку. Ну, даний аромат більш такий вже концентрованіший. Тут відчувається, як на мене, лимон, такий гостріший аромат. Попередній ось цей Монако був такий більш м'якший, а тут уже йде такий більш специфічний. Хоча дуже приємний і щось мені нагадує, але дуже приємний аромат. Аромати в них дуже такі освіжаючі, мені дуже подобається. Відразу відчувається аромат, тобто він не відкривається там через пару хвилин на шкірі і так далі. Звичайно, він з часом, ви як його носите, він трішечки змінюється. Ну, звичайно, в кожного різна шкіра і по-різному проявляються ось ці аромати. Але відразу ви нанесли, ви його чуєте. Ось такий аромат також дуже мені подобається, дуже гарні у них аромати. І, чесно кажучи, дивлячись, от я з вами говорю, дивлячись на ці баночки, вони мені дуже-дуже подобаються. Дуже гарний в них дизайн. Не знаю, чомусь ось цей мінімалізм, він дуже е, приваблює око. Тому ось так, гарні парфуми, мені дуже подобаються, дуже в них гарні ціни. Е, зайдете, подивитеся, тим паче, якщо можна аналоги світовим брендам підібрати, тобто схожі будуть аромати. Парфуми гарні, мені дуже сподобалися. Гарне в них упакування, яке можна взяти ще на подарунок комусь, на подарунок собі, тому ось так. Так, давайте далі. Ще ось прислали мені таку, ну, як би сказати, мініатюрку, тут їй десять мілілітрів. Має вона ось такий вигляд.
Тут назва його Pink Maldives, наскільки я так розумію. І всередині, давайте ми з вами її відкриємо і подивимося, яка вона всередині. Має вона ось такий вигляд. Я так розумію, що такий формат дуже зручно буде брати собі в сумочку, десь в дорогу, тобто, щоб поновлювати аромат. Дуже гарний в неї такий сріблястий вигляд. Давайте ми з вами його якимось чином протестуємо. Давайте я на іншу сторону руки нанесу, щоб не змішувати аромати. Ну, тут такий дуже-дуже освіжаючий аромат, зовсім інший, не схожий на ці, що були попередні. В них одна концепція, скажімо так, вони дуже і дуже освіжаючі і приємні на аромат, але інший. Інші якісь інгредієнти, не можу сказати які, але інші. Ну, я вам залишу посилання ось на ці, ті, що мені прислали парфуми, і ви почитаєте, там, до речі, є опис, є, які інгредієнти входять в той чи інший парфум, тому можна буде почитати і більше дізнатися про засіб. Дуже також гарний аромат, дуже мені подобається, і мені подобається цей формат, який можна з собою брати в сумочку, тобто поновляти аромат, це набагато зручніше. Також у них на сайті представлені і такі формати, я дивилась. Давайте ми з вами ще розберемо гелі для душу. Також вони ароматизовані, наскільки я дивилась так на сайті, вони у них на даний момент це новинки. Два ось таких гелі для душу. Давайте перший розберемо. Це Royal Monaco. До речі, це той, той самий, що йде ось в парочку до парфумів. Тобто можна брати такими парочками, використовувати для того, щоб був один аромат. Так, тут його двісті мілілітрів. Парфумований гель для душу. Тут ось таке упакування зручне. Давайте ми з вами його відкриємо і відчуємо аромат. Так, аромат відчувається, але, звичайно, гелі для душу, як я говорила і десь в своїх відео, їх потрібно, звичайно, змилити і відчути, як вони відчуваються на шкірі, але аромат відчутний. Всередині він прозорий, гелевої такої текстури. Ну, звичайно, в своїх десь відгуках, у своїх порожніх баночках, можливо, я окреме відео зроблю пізніше, коли протестую ще конкретніше дані засоби, звичайно, я зроблю вам свої відгуки. Давайте ще один у нас тут з вами є гель для душу. Тут Midnight Nice, також в парочку ось до інших парфумів. Мають вони ось такий вигляд. Також його тут двісті мілілітрів, парфумований гель для душу. Так, ну, знову ж таки, саме упакування. До речі, на сайті я бачила ніби ще два інших види, тому можна, кому цікаво, інші. Так, тут відчувається дійсно ось цей той самий, що я відчула ось в цьому ароматі. Цей просто аромат більш концентрованіший, тому в гелі для душу його краще чути. Ось цей Монако аромат, він трішечки такий м'якший, більш освіжаючий, тому в гелі для душу його не так чутно, потрібно, напевно, ним попрацювати. А ось тут чомусь мені відчувається більш такий лимон, То ось тут він відчутніший в гелі для душу. Так, непоганий, знову ж таки, гелева текстура, прозорий він, доволі таки густуватий, середньої десь густоти. Ну, буду тестувати, потім вам щось скажу, звичайно, чи то, знову ж таки, в порожніх баночках, чи буде, можливо, окреме відео, я подивлюся, як це буде, але гель для душу, знову ж таки, непоганий і на вигляд, і те, що я відчуваю на аромат, непогані. Я сижу, в мене з усіх боків різноманітні аромати, дуже гарні, освіжаючі аромати, доволі стійкі аромати, класні, мені подобаються. Навіть на початку, коли прийшла мені посилка, я їх розпаковувала, трішечки так протестувала. Мені відразу сподобалися їхні аромати, дуже освіжаючі, класні. Звичайно, всі ці засоби, які я вам сьогодні показала, я на них залишу посилання під відео. Перейдете, подивитесь на їхні інгредієнти, склад, подивитесь на їхні ціни. У них дуже доступні і приємні ціни. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на їхній офіційний сайт, залишу посилання на їхню інстаграм-сторінку, на їхній телеграм-канал. Я надіюсь, що вам відео було цікаве, корисне. Я дякую, що ви додивились відео до кінця. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!